Балади про Робіна Гуда. Розділ 3. Як Робін Гуд став різником і як він найнявся на службу до шерифа. А як ся маєш? Як живеш? Роб весело спитав. Добрячий бачу в тебе віз, та й кінь не підкачав. Навіщо мову цю завів? Різник йому в одвіт. Вожу я м'ясо в Ноттінгем. Уже багато літ. На ранок погода зіпсувалась, і Робінова ватага не відходила далеко від своєї затишної печери. А третій день почався тим, що шерифові люди, які весь час нишпорили по лісі, влаштували засідку. Того дня вполювали гладкого самця оленя, і Вілл Стютлі з групою товаришів вийшов з кущів забрати здобич. Раптом у кінці галяви з'явилося 20 ноттінгемських стрільців. Тільки-но встигли Віллові товариші припасти до землі, як у них над головами просвистіла ціла злива стріл. Тоді, сховавшись за деревами, вони й собі відповіли таким дружним залпом, що шерифові молодці визнали за краще мерщій накивати п'ятами. Двоє з них, до того ж, одержали небезпечний подарунок межи лопаток. Коли вони повернулись до міста, шериф страшенно розлютився. «Як?» – задихаючись, кричав він. «Мої люди бояться вступати у відкритий бій з якимсь там Робіном Гудом? Нехай же він тільки навернеться мені на очі. Отоді ми побачимо, побачимо. Що сподівався побачити шериф, так і залишилося невідомим, але бажання його здійснилося дуже скоро, і зараз ви дізнаєтеся, що з цього вийшло. Через день після сутички з шерифовими людьми раптом кудись щез маленький Джон. Один з розбійників сказав, що бачив, як Джон розмовляв на дорозі з якимсь жебраком, але куди вони пішли, не знає. Минуло ще 2 дні. Тривога Робінова зростала, він не сумнівався у відданості маленького Джона, але неабияк побоювався, що його міг захопити десь гурт лісників. Нарешті терпець Робінові урвався. Він скочив на рівні ноги, схопив лук та стріли, а до пояса почепив короткий меч. «Мені треба навідатись в Ноттінгем, друзі», – гукнув він. «Люб'язний шериф давно вже мріє зустрітися зі мною. Певне, він зможе розповісти про останні новини в графстві», – докінчив Робін, маючи на увазі таємниче зникнення маленького Джона. Дехто просився супроводити його, але Робін рішуче відмовив. «Ні», – сказав він, усміхаючись, – «шериф мені добрий друг і немає підстав сумніватись, що ми з ним порозуміємося. Одначе, про всяк випадок, чекайте мене край лісу навпроти західної брами. Можливо, вам знайдеться робота ще до завтрашнього вечора».
З цими словами Робін подався до дороги, що вела в Ноттінгем. Вийшовши з лісу, він, як і першого разу, трохи затримався, щоб уважно оглянути, чи вільний шлях. Раптом з-за повороту дороги почулося торохтіння і поскрипування воза, а невдовзі з'явився і сам віз, на якому поверх цілої гори м'яса сидів огрядний різник і підбадьорливо посвистував на конячину, що насилу тягла цей вантаж. «Доброго ранку, друже!» – привітався Робін до різника. «Звідки ти і куди везеш оце м'ясо?» «Доброго ранку!» – стримано, але ввічливо відповів той. «Кому яке діло, де я живу? Я звичайний простий різник і їду в Ноттінгем торгувати м'ясом. Тепер саме базарний тиждень. Одвезу цю яловичину та баранину, і воно, <laughs> гляди, й забрящить у кишені», – додав він і голосно засміявся з власного дотипу. «А звідки ти сам?» «Я йоман з Локслі. Люди звуть мене Робіном Гудом». «Клянусь усіма святими, ти прийшов мене пограбувати!» – злякано вигукнув різник. «Мені не раз доводилось чувати, як ти полегшуєш гаманці гладких попів та рицарів. А я ж тільки бідний різник, який сподівається вторгувати трохи грошей, аби сплатити податки». «Заспокойся, добрий чоловіче, і не бійся мене», – мовив у відповідь Робін. «Я не візьму в тебе жодного пенні, бо люблю чесні сакські обличчя і намагаюся жити в дружбі з своїми сусідами. Але я хочу купити твій товар за добру ціну». Він витяг з-за пояса туго набитий гаман і вів далі. «Сьогодні я охоче побуду різником і побазарую в Ноттінгемі. Ти згоден продати мені м'ясо разом з возом і конячиною за 5 фунтів? Адже така купівля не буде насильством і не завдасть тобі збитку». «Дай тобі, Боже, здоров'я, добрий Робіне!» – радісно вигукнув різник. «Звичайно, згоден!» Він поквапливо зіскочив з воза і передав Робінові віжки за гаман із грішми. «Зажди хвилинку», – з усмішкою сказав Робін. «Нам ще треба помінятися одягом. Забирай мій та мерщій катай додому, щоб королівські лісники не продірявили на тобі цю ненависну їм зелену одежину». По цій мові Робін натягнув на себе різникову блузу та фартух і, скочивши на воза, весело подався дорогою до міста. Прибувши до Ноттінгема, він бадьоро привітався з насупленим вартовим, що стояв біля міської брами, і невдовзі вже виїхав на базарний майдан. Робін сміливо спрямував свою конячину туди, де виднілися рундуки різників. Він знати не знав, які тепер ціни на м'ясо, але, удаючи з себе простачка, почав голосно пропонувати свій товар. «Нумо, дівчатка, гей, молодички, є на печеню вівці, телички, м'ясо свіженьке, м'ясо хороше. Швидше витрушуйте з фартухів гроші. Кожній на пенні, що коштує 3, за поцілунок даром бери».
Коли люди второпали, який пришелепкуватий цей різник, вони тісно обступили його віз, бо Роб і справді продавав своє м'ясо дешевше, ніж інші, а кільком дівчатам-служницям з грайливими очима так сподобалось його вродливе обличчя, що вони залюбки дозволили різникові поцілувати себе на додачу до товару. Проте іншим різникам дуже не сподобалась така торгівля, і вони, зібравшись разом, почали перешіптуватись. «Бач, який гультяй», – сказав один, – «не інакше, як продав батькову землицю і оце вперше виїхав на базар». «Та він просто злодій», – мовив другий, – «убив різника на дорозі і вкрав його воза з м'ясом». Робін чув ці розмови, але у відповідь тільки ще веселіше сміявся і голосно наспівував пісню. Дивлячись на нього, люди й собі сміялися і все тісніше обступали його віз. А коли яка-небудь гарненька рожевощока дівчина погоджувалась, щоб Робін поцілував її, натовп аж лягав від реготу. Тоді решта різників зметикували, що треба діяти хитрістю, і звернулись до Робіна з такими словами. «Послухай, брате, якщо хочеш торгувати м'ясом разом з нами, ти повинен вступити в нашу гільдію і дотримуватись наших правил торгівлі. Сьогодні ми обідаємо в замку шерифа», – сказав інший. «Запрошуємо й тебе до нашого гурту». «Та з вами кожен рад піти, негідника опріч. Гуляємо, браття різники, і день, і цілу ніч». Розпродавши м'ясо, Робін завернув до заїзду і попросив знайомого конюха доглянути коня та воза, а сам наладнався йти з різниками до шерифового замку. Тут слід сказати, що в ті дні, коли ярмарок у Ноттінгемі був у розпалі, шериф влаштовував бенкети для членів різних купецьких гільдій, від яких мав неабиякі прибутки за право базарувати у підвладному йому місті. Як тільки Робін Гуд у супроводі трьох чи чотирьох різників увійшов до бенкетної зали, одразу ж туди вплив набундючений шериф у пишному вбранні. Він милостиво поздоровкався з присутніми, і гості, яких зібралося таки чимало, негайно сіли за стіл, що аж угинався під наїдками і напоями. Шериф запросив Робіна на чільне місце по праву руку від себе, бо саме перед тим один з різників прошепотів хазяїнові на вухо. «Цей придуркуватий хлопець виробляв сьогодні таке, що ми мало не луснули. На одне пенні він давав м'яса більше, ніж ми на три, а кожній дівчині, яка згодна була його поцілувати, накидав ще добрячий шмат». А інші додали: Він зовсім не знає ціни добру, і перший ліпший спритний чоловік може обдерти його до нитки. Шериф ладен був навіть свого рідного брата здерти останню сорочку, тому він не міг опертися спокусі обдерти молодого марнотратця. До того ж, він був радий мати в себе гостя, який обіцяв звеселити компанію за бенкетним столом. Отож, як уже сказано, шериф посадовив Робіна поруч себе, приділяв йому найбільшу увагу і несамовито реготався з його жартів. Хоча, правду кажучи, сміх важко було й стримати, бо Робін сипав такими дотипами та жартами, від яких усі присутні хапалися за животи. Останнім з гостей прийшов єпископ Герфорда. Прочитавши передобідню молитву, він сів біля шерифа зліва. Товсте, драглисте тіло священника ще більше підкреслювало пісну худорлявість господаря дому. Після молитви, поки слуги заносили в залу дерев'яні таці з м'ясними стравами, Робін підвівся з місця і сказав: «Ми з вдячністю прослухали молитву мілорда єпископа. А тепер, любі друзі, веселіться і пийте. Я не поїду звідси, поки не розплачуся. Хоч це вже й коштує мені більш як 5 фунтів. Отже, мілорди й джентльмени, не жалійте вина, пийте на здоров'я». «Ви тільки послухайте, послухайте, що він плеще!» – зарепетували різники. «Ох же й веселун», – мовив шериф, – «тільки ж цей бенкет влаштував я сам. Однак у тебе, мабуть, не одна сотня голів худоби і дуже багато землі, якщо ти так легко розкидаєшся грішми». «О, цього в мене вистачає», – відповів Робін, і в його очах застрибали бісики. 500 рогатих худобин є в мене та моїх братів, і жодної з них ми досі не змогли продати. Ось чому я став різником. Проте я не розуміюся на торгівлі і радо продав би всю череду, коли б тільки знайшовся покупець. У шерифа прокинулась його невситима зажерливість. Якщо цього дурника все одно хто-небудь обскубе, подумав він, то чому цього не зробити мені? То ти кажеш 500 голів? Поквапливо перепитав він Робіна. Точніше, 510 ситих угодованих худобин, яких я хоч зараз згоден продати за підхожу ціну. Їй-бо, тому, хто заплатить мені готовими грішми, я віддам усе це добро за 20 золотих кружалець. Хіба я дорого правлю, панове? Чи бачив ще хто такого недоумкуватого різника? Дивувався шериф. Він зовсім забув про свою гідність і в усіх на очах підштовхнув ліктем у бік гладкого єпископа.
«Послухай, хлопче», – видушив він з себе крізь деренчливий сміх, – «я завжди готовий допомогти кожному бідакові в моєму графстві. Тож, якщо не знайдеш покупця за цю ціну, я сам куплю в тебе череду». Така щедрість остаточно покорила Робіна, і він почав вихваляти шерифа до небес, кажучи, що ніколи і ні за що не забуде його добрості. «Ну годі, облиш», – сказав шериф, – «адже це звичайна торгівельна угода. Приганяй завтра на базарний майдан свою худобу та бери гроші». «Ні, ваша милосте», – відказав Робін, – «це нелегко буде зробити, бо моя худібка розбрелася по пасовиськах, але пасовиська недалеко, щонайбільше за милю від Геймвела. Може, ви самі завітаєте до мене завтра і отберете собі кращих тварин?» «О, з великою охотою», – сказав зажерливий шериф, забувши про обережність. «Переночуй у мене, а вранці поїдемо разом». Робін замислився, бо зовсім не мав наміру залишатися в домі шерифа на ніч. Він намірився був запропонувати останньому певне місце зустрічі та зміркував, що це може викликати підозру. Робін уважно подивився на гостей. Бенкет був у розпалі, і всі різники не відривались від келихів. Шериф і Робін розмовляли півголосом, а велебний єпископ солодко куняв. «Згоден!» – нарешті промовив Робін. Як тільки він це сказав, раптом широко розчинилися двері, і до бенкетної зали ввійшов слуга, несучи перед собою тацю з келихами, наповненими підігрітим вином. Робін позирнув на нього, і на його обличчі з'явився мимовільний вираз надзвичайного подиву, що його він, одначе, враз поборов. Слуга також помітив Робіна, він, наче вкопаний, зупинився біля дверей, а потім, удавши, ніби щось забув принести, повернувся і вийшов із зали. Це був маленький Джон. Десятки питань заворушились у голові Робіна, і на жодне з них він не міг знайти відповіді. Що робить маленький Джон у домі шерифа? Чому? Він нічого не сказав своїм товаришам. Чи вірний він їм, чи, може, він зрадник? Але ці підозри розвіялися так само швидко, як і виникли. Довірливе серце Робіна підказувало йому, що маленький Джон ніколи не зрадить друзів. Робін підбадьорився і знову почав сипати дотепними жартами, примушуючи братися за боки і самого шерифа, і його вже досить п'яненьких гостей. «Пісню!» – раптом загорлав хтось за столом, і цей крик підхопили всі. Робін скочив на стілець і заспівав. Зголосилась дівка в свято різничихою стати, і щораз по тій причині говорив різник дівчині. Ой, голубко моя люба, будем жити мило, любо, я тобі щодня м'ясця, ти спечеш мені хлібця.
Гримаючи келихами об стіл, гості підхопили. Он до ласого, як звик, ноттінгемський наш різник. Гей, гей, о гей, гей, ноттінгемський наш різник. Поки пісня стрясала стіни бенкетної зали, знову з'явилися слуги і наповнили келихи. Серед слуг був і маленький Джон. Він підійшов до Робіна і, голосно запитавши, чи не хоче той ще вина, пошепки додав: «Увечері чекаю на тебе в коморі». Робін кивнув головою і заспівав ще голосніше. День кінчався, гості почали прощатися. Гикаючи, вони довго кланялися шерифові і зовсім не помічали сонного єпископа. Коли всі розійшлися, шериф наказав одному з слуг провести Робіна в його кімнату, нагадавши, що вони зустрінуться вранці за сніданком. Робін дотримав слова. Увечері він поговорив з маленьким Джоном, а другого дня зустрівся з шерифом. Проте маленький Джон мав стільки пригод, відколи залишив ліс, що йому слід відвести окремий розділ. Отже, повернімося до цієї історії, про яку оповідають старовинні народні балади, і дізнаємося, як маленький Джон потрапив у слуги до шерифа.